Усім привіт! Сьогодні в нас короткий огляд планшету Blackview Tab п'ятнадцять Pro. Чому короткий? Тому що це, по суті, той же Tab п'ятнадцять, але з трошечки зміненими характеристиками. Як і більшість планшетів компанії, цей коштує менше двохсот доларів, але при цьому в комплекті є стилус, в комплекті є чохол-книжка, а його чотири динаміки мають досить непогану якість звучання. Посилання на AliExpress на цей планшет я залишаю в описі. Якщо ж в Україні ви хочете купити планшети або захищені смартфони, це можна зробити в моєму онлайн-магазині. Посилання також в описі. Якщо говорити з дизайнерської точки зору, то планшет Tab п'ятнадцять і Tab п'ятнадцять Pro – це два ідентичних апарати, абсолютно. сім і три міліметри товщина, п'ятсот двадцять п'ять грамів вага, але тут в Tab п'ятнадцять є ще стилус в комплекті. Із цікавих моментів те, що тут залишили роз'єм три і п'ять міліметра для навушників, він знаходиться прямо на куті. Динаміків тут чотири, по два штуки тут і тут. Камера тут досить сильно випирає, але якщо ви будете користуватися комплектним чохлом-книжкою, то випирати нічого абсолютно не буде, все буде захищено. Рівень якості збірки. Ну, я вам хочу сказати, що планшет цей майже ніде не прогинається, нічого тут абсолютно не скрипить, наприклад, в тому ж Tab шістнадцять трошки скрипи були, але там дисплей ще більший, розумієте, тому, можливо, якось десь деформується метал. На дотик планшет приємний. Є кнопка регулювання гучності і блокування, вони мають трошечки-трошечки сторонні шуми, але не критично. В планшет можна встановити дві сімки або сімку і картку пам'яті, ну а заряджається він, звичайно ж, за допомогою Type-C. вісімнадцять ват блок зарядки в нас в комплекті. А тепер про відмінності Tab п'ятнадцять і Tab п'ятнадцять Pro, тому що майже всі вони сховані в характеристиках. А відмінностей в плані технічному тут існує цілих дві. По-перше, в Tab п'ятнадцять стояв процесор Unisoc T шістсот десять, в Tab п'ятнадцять Pro Unisoc T шістсот шість. Різниця насправді мінімальна, але пам'яті тут уже двісті п'ятдесят шість гігабайт замість ста двадцяти восьми гігабайт в версії без приставки Pro. Ну а зараз ми поговоримо про технічні моменти планшету Tab п'ятнадцять Pro, і саме головне — це процесор Unisoc T шістсот шість. Досить простенький, восьмиядерний, в Antutu набирає трохи більше двохсот тисяч балів. Це не рекордні показники, але в принципі вистачає для роботи в багатьох, дуже багатьох додатках і навіть іграх. двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті маємо постійної. Операційна система Android дванадцять, графічна оболонка DokeOS три нуль від Blackview у нас тут також встановлена, звичайно. І якщо говорити про швидкість роботи, то мікрофрізи в системі ви знайдете без проблем, вони у вас будуть. Але якщо трошки попрацюєте хвилин п'ять зі цим планшетом, то потім воно все кудись магічним чином пропадає. До речі, говорячи про автономність, акумулятор на вісім тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. В принципі, на весь робочий день, звісно ж, не вистачить, але на більшу його половину вистачить. Це мається на увазі, якщо ви не будете в ігри грати, звичайно ж. В цьому планшеті, як і в більшості планшетів сучасних компаній Blackview, є режим П К. Заходимо в режим П К і отримуємо робочий стіл, який нагадує нам звичайний комп'ютер.
Ось так це виглядає. В чому переваги? В тому, що ми можемо запустити декілька, навіть, скажімо так, п'ять-шість додатків, яких ви хочете, і ви можете бачити їх всі перед собою на екрані та переключатися між ними, як на комп'ютері. Тобто воно все буде скручене, ви будь-що відкрили, запустили, ось воно тут з'являється в рядочку стану, бачите? Можна переносити, тобто все як на комп'ютері. Я думаю, ви цю фішку вже і так знаєте прекрасно. Можна відкривати декілька додатків, наприклад, той же YouTube відкрити, наприклад, поставити в один кут, а сюди щось читати, чи якусь соціальну мережу, десь там листуватися з кимось. Коротше, як на мене, П К-мод штука потрібна, і от саме в планшетах Blackview це те, що треба. Ну і, звичайно, момент, який стосується ігор. Хочу вам зразу сказати, що навіть смартфони бюджетні на такому ж процесорі, як тут, трішечки, як на мене, плавніше відтворюють ігри. Я не знаю, з чим пов'язано. Можливо, з тим, що більшість смартфонів все-таки на такому процесорі, їм, їх комплектують ейч ді плюс дисплеєм, а не Full ейч ді. Можливо, через це, можливо, ще через якусь програмну оптимізацію, не знаю. Але що стосується суперпростих ігор, як Angry Birds, в принципі, вони граються нормально, плавно. Але якщо говорити про якийсь асфальт або про щось схоже, то там уже відчувається, що картинці не вистачає плавності. Так, ну а зараз ми з вами прослухаємо композицію, щоб ви почули, як грають чотири динаміки цього планшету. По моїм відчуттям, Blackview Tab шістнадцять грає краще. Він також має чотири динаміки, але, мабуть, це трошки інші чотири динаміки. Тут же в Tab п'ятнадцять гучність, наприклад, вища, ніж в шістнадцятому табі. А от що стосується якості, то вона трішки гірша. Послухайте самі, але в цілому об'ємності тут вистачає.
Night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down.
Стилус. Третя і остання відмінність між Tab п'ятнадцять і Tab п'ятнадцять Pro. Я особисто такими речами не люблю користуватись, але можливо для вас цей стилус і буде потрібен, наприклад, щось малювати, або просто, може, ви любите планшетом користуватись саме стилусом. Тож, дисплей в цього планшету досить великий, десять з половиною дюймів. Ось один із варіантів, для чого можна використовувати, наприклад, той самий стилус і так далі. Як бачите, малювати реально прикольно. Що стосується яскравості, то я б сказав, що планшету її трішечки не вистачає. Я не знаю, чи це в мене якесь оманливе відчуття чи ні, але начебто в Tab п'ятнадцять звичайному екран був трошечки яскравіший. Хоча в цілому це все може і придирки, тому що екран тут по передачі кольору, по яскравості в цілому хороший. десять з половиною дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність і, звичайно ж, слабенький тач. Тобто мається на увазі, коли ви користуєтесь планшетом, ви відчуваєте, що це не якийсь суперфлагманський апарат. Це відчувається при кожному дотиці. Але якщо говорити про кути огляду, то, звичайно, під максимальними кутами у нас відхилення від Звичайного зображення є, картинка темніє, і це для таких планшетів цього рівня нормально. Це абсолютно у всіх конкурентів. Лише шістдесят герц частота оновлення, і я, як напевно і ви, вже чекаю, коли Blackview все-таки випустить щось із частотою оновлення дев'яносто герц хоча б, як, наприклад, ті ж Xiaomi Redmi Pad. Чудові планшети, які, до речі, я ще ніяк не можу зробити огляд на них на канал, але думаю, що скоро зроблю. Що стосується передачі кольору, то вона тут така, знаєте, приємна, жива. Відчувається, що ай пі ес-матриця по передачі кольору тут дійсно непогана, але це не рівень флагманів, знову ж таки. Тобто я, звичайно, розумію, що дивитись відео на такому планшеті буде комфортно, якщо не придиратись уже дуже сильно, тому що все-таки потрібно враховувати і ціну даного планшету, а вона насправді дуже-дуже невисока. Камеру цього планшету ми з вами будемо обговорювати досить поверхнево, тому що, по суті, якість знімання тут просто мінімальна. Що можна хотіти від камери в досить бюджетному планшеті? Я думаю, все і так очевидно. Із режимів у нас є тільки режим фото та режим відео. Якщо говорити про роздільну здатність, то це у нас тринадцять мегапікселів, відео знімається в Full ейч ді, стабілізації ніяких тут немає абсолютно, маємо те, що маємо. Мене, до речі, здивувало, що навіть коли робиш фото в дуже яскравому літньому такому освітленні, все одно планшет умудряється пересвітити зображення. Тобто світла більш ніж достатньо, і воно, планшет не може з ним справитись. Чому так, не зрозуміло. Ну, а говорити про зйомку відео – це взагалі не наша тема, тому що відео тут просто жесть. Ну, зараз ви все подивитесь, оціните самі. Буде приклад запису відео на планшет Tab п'ятнадцять Pro. Як ви зрозуміли, цей планшет з яскравим насиченим дисплеєм і з чотирма динаміками чудово підійде для перегляду відео або для якоїсь іншої вашої роботи. Я особисто також бачу цей планшет в якості хорошого мультимедійного розважального центру. Докупляєте, наприклад, в автомобіль собі кріплення для планшету, чіпляєте його за підголовник, і для вашої дитини під час довгих подорожей є чудовий апарат, щоб подивитись мультики. Якості та об'ємності звуку тут більш ніж вистачить. Тож, всі необхідні посилання, як завжди, в описі. В мене на цьому все. Чекаю ваші коменти і будемо на зв'язку. Бувайте!